Окрім Вінницької, під ударами ракет та дронів опинились ще 9 областей України. Ворог випустив по житловій та критичній інфраструктурі 650 безпілотників та понад півсотні ракет, зокрема балістичних та аеробалістичних. Реактивними системами залпового вогню двічі Росія атакувала Слов'янськ, що на Донеччині. Відомо про 3 загиблих людей, пошкоджені будинки, котельня, автівки. У Сумах ворог атакував автозаправну станцію, травмовано 4 людей. У Борисполі, що на Київщині, через атаку БПЛА горів приватний будинок. Місцева мешканка з численними травмами у лікарні. У Запоріжжі пряме влучання у будинок спричинило трагічні наслідки. Постраждало 23 людини, з них 6 – діти, віком від 2 до 16 років. З-під завалів висотки рятувальники дістали тіла 2 людей.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина, повністю стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.